Вітаю вас, шановні пані та панове! Ковбасні вироби – лідер з виробництва ковбас та м'ясних делікатесів в Україні Київського та Салтівського м'ясокомбінатів. Це якісні та смачні продукти вищого гатунку. Ковбаси, сардельки, сосиски та сало Київського м'ясокомбінату відомі не тільки в Києві, а й на всю Україну. Цей м'ясокомбінат створений на базі Білоцерківського, який був найстарішим підприємством України. На ньому виготовляли м'ясні продукти, починаючи з 1936 року. Салтівський м'ясокомбінат заснований у 2000 році. У 2006-му увійшов до п'яти найбільших українських виробників ковбас та виробів з м'яса. Традиційні рецепти, найвища якість, у складі більше ніж 90% м'яса та передові технології виробництва роблять ці товари найкращими у своїй категорії, без будь-яких аналогів на ринку. Власна лабораторія контролює якісні продукції, самостійне виробництво міксів, спецій та приправ, використання екологічно чистих інгредієнтів, а також дотримання європейських правил зберігання та транспортування харчової продукції роблять товари цих брендів найкращими в галузі. Ми можемо запропонувати вам великий асортимент продуктів цих виробників. Це копчені, напівкопчені, варені, варено-копчені, сирокопчені та сиров'ялені, ліверна та інші ковбасні вироби. Класичні та оригінальні варіанти на будь-який смак. Наприклад, ми маємо сардельки з сиром, варено-копчена ковбаса з м'яса птиці, краківська, ліверська, дрогобицька, любительська, сумська, царська, баварська ковбаса, сало з перцем, сало з часником, а також мисливські та франкфуртські ковбаси. Всі вони вже готові до вживання. Замовляти такі продукти треба з доставкою контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.